Рамштайн міг би бути не тільки якимось урочистим і символічним, але також і принести якісь цікаві повідомлення, але не такі, як ото це ми чуємо про те, що відмова від запрошення до НАТО.
Ну, дійсно, вересень місяць, ми пам'ятаємо оголошення про Рамштайн. Це мав бути супер Рамштайн, тому що це вперше на рівні президентів
20-й, мені здається, так? Я зараз
мав би відбуватися таке зібрання. І, власне, тоді через ураган його перенесли у Сполучених Штатах Америки, я маю на увазі. Джо Байден не долетів і, відповідно, Рамштайн не відбувся. Спочатку він відтермінувався до того часу, поки відбудуться вибори. Потім, якщо я не помиляюсь, його переносили на кінець жовтня, потім на кінець листопада. І ми бачимо зараз знову лише анонси про те, що він може відбутися, а може й не відбутися. І це питання також зараз, наскільки я розумію, звучить в кулуарах, тому що дійсно треба розуміти, з чим, власне, доїде Джо Байден, якщо доїде, на цей Рамштайн, і що проголосить. Тому що ми дуже багато говорили, з чим Джо Байден піде в історію. Насправді немає таких великих успіхів, які би були б такою фінальною крапкою. І війна в Україні не завершена. З Ізраїлем до цього часу є питання, буде підписаний мирний договір, не буде підписаний мирний договір. Також є питання. З Тайванем питання підвішене. Тобто Сполучені Штати Америки за останній рік не просунулись по жодному із цих питань. Я розумію, чому відмовляються від отієї заявки щодо НАТО. Тому що, очевидно, Білий дім розраховував, що Камала Харріс стане президенткою. Відповідно, якщо Джо Байден заявляє про те, що Україну нібито запрошують до НАТО, Камала Харріс мала наслідувати відповідну стратегію, і вже на наступному липневому саміті НАТО, можливо, це б рішення вдалося ухвалити. Знову ж таки, це було б залежало б від дуже багатьох чинників. Зараз, коли перехідна адміністрація Трампа зайшла фактично уже в Білий дім, зараз всі процедури узгоджуються із новою перехідною адміністрацією. Відповідно, стара адміністрація дійсно пакує валізи.
Розраховувати на те, що будуть якісь проривні речі, ну, не приходиться, як мінімум. Але в Білого дому все ще є можливості для того, щоб надіслати в Україну велику кількість військової допомоги. Називають цифру навіть до 12, на суму більше 12 мільярдів.
З іншого боку, аби подякувати партнерам, знаєте, за «Рамштайн», зокрема, створений підтримку України. Чисто протокольна така зустріч, як варіант. Але, <clears throat> ну, і ви кажете, там перехідний період. З іншого боку, пан Волц сказав, що вони консультуються з паном Салліваном, бачите, на рівні.
А це абсолютно процедурне питання. Тобто є якраз у Сполучених Штатах Америки, де цінують традиції, є усталені механізми передачі влади, коли дійсно новий Білий дім, верніше, нові жителі Білого дому, які там заселяться буквально за 2 місяці, звичайно, вони вже відчувають ну, частину повноти влади. І, відповідно, зараз все, що відбувається із заявами, із рішеннями, з політичними, зовнішньополітичними рішеннями, все це зараз більш-менш узгоджується з потенційно новою адміністрацією.
Ну, взагалі, політичні традиції в Америці дуже цікаві. І дуже цікаво спостерігати навіть за періодом цього трансферу влади, та, який наразі є. Від цієї зустрічі новообраного президента і президента, який залишає посаду, до того, як формується оця перехідна адміністрація, де, по суті, по дві людини на посаду, та, на ключові посади утворюється.
Абсолютно.
Ну, це я радше для глядачів розповідаю, тому що це насправді дуже цікава традиція. Та? От уявіть собі, що у нас там в уряді, допустимо, на ключових інших посадах, там, від, не знаю, Рахункової палати до всього іншого, та, по суті, утворюється по двоє очільників. І от один іншому передає повноваження, передає справи, а не так, як у нас.
Справи.
Позабирали все, включно з папером і ручками, <laughs> знаєте, як воно буває. Ну, то, що розповідають от люди, які, допустимо, заходять та, на місце, як воно іноді виглядає. Тому ці політичні традиції, вони, безумовно, важливі. Я от зараз зацікавилася питанням, який це мав бути по черговості «Рамштайн», так і не знайшла відповіді, врешті-решт. Але от оця атмосфера та, кінця вересня, початку жовтня, коли ми чекали на цей особливий «Рамштайн», те, як це мало відбуватись, ми ще на той момент не розуміли, яким буде результат президентських перегонів. Ну, вона дуже відрізняється від того, що ми маємо станом на зараз. Та? От буквально півтора місяці минуло, і ситуація, політична картина, вона кардинально помінялася.
Зрозуміло. Європейський Союз готується до того, що <clears throat> Сполучені Штати Америки після набуття повноважень Трампа можуть суттєво обмежити допомогу Україні, але попри це треба розуміти, що частина з тих 60 мільярдів, які були проголосовані у Конгресі, вони ще також не реалізовані, тому що дуже багато замовлень були розміщені на заводах Сполучених Штатів Америки. І якась допомога в якійсь кількості, це треба знову ж таки сідати і рахувати, може бути поступати в Україну навіть протягом всього 25-го року, а можливо навіть і більше. Але є можливість ще все ще у Білого дому використовувати там на певну суму запаси Пентагону, які можна вже зараз передати Україні. І ми, як бачимо ці анонсовані передачі, я думаю, що це якраз за цією програмою і йде допомога.
Тут головне питання, скажімо так, от в цій передачі повноважень, але водночас відповідальності. І водночас от цей дозвіл на удари вглиб Росії, та, які ми бачимо, є співпраця цих двох адміністрацій? От вона є на рівні тільки передачі паперів і посад, чи вона таки була на рівні ухвалення цього дозволу? Бо ми бачимо заяву Волца, радника із нацбезпеки, який говорить, що, мовляв, не вдасться посварити, та, ці дві адміністрації. Там суть заяви зводилася до цього. Але чи вони просто грають роль доброго і злого поліцейського, як багато хто вважає, чи може вони один одному там свиню підсовують, чи навпаки в тому є добра співпраця, коли рішення одного президента допоможе іншому? Ну, тут питання.
Ну, ви бачили, що рішення було ухвалене, власне, після зустрічі Джо Байдена із Трампом.
І це наводить на роздуми, безумовно.
Тобто, звичайно, це наводить не просто на роздуми, це наводить якраз на ту думку, що всі ці дії, вони так чи інакше координуються. І я вже неодноразово казав, коли ми там апелюємо до того, що говорив Трамп під час виборчої кампанії, як він буде діяти вже коли він стане повноцінним президентом після інавгурації, це можуть бути навіть зовсім дві інші людини. І від деяких обіцянок він може відмовитись, а деякі навпаки посилити.
Угу. Ну і після цієї зустрічі Трамп говорив, що і по темі України, і по темі Ізраїлю вони не дійшли там спільних знаменників, згоди, це був факт. Але я ще хотів зачепитися за підтримку України в 2025 році. Тобто, по факту, може бути ситуація, коли Трамп може сказати, ну, на основі прийнятих попередніх рішень, попередньою адміністрацією, ця допомога надходить, тому ми тут ні до чого, чи як це буде?
Ну, це, знаєте, якщо технологічно, політтехнологічно розглядати, то тоді навпаки команда Байдена передає Трампу можливості для маневрів у можливих переговорах із Путіним, із
Ну так.
Це додаткові можливості для торгів.
командою Путіна. Тобто це додаткові можливості для торгів, це знову ж таки така розтяжка, яку можна використовувати і в одну, і в іншу сторону. Тобто і питання батога, і питання пряника ніхто не відміняв, і в геополітиці також.
Так, а може, батіг варто було би посилити і врешті-решт не відмовлятися від цієї ідеї, принаймні запрошення для України до НАТО. Це ж не входження, не вступ до НАТО. Це якісь підготовчі процеси, які могли би тривати довше, ніж проходили Швеція і Фінляндія. Ну, те, що ми чуємо, та повідомлення, що, мовляв, адміністрація Байдена дійсно схилялася до того, щоб надати це запрошення, але врешті-решт тут цей батіг вона не посилила.
Наталя, я думаю, що тут питання ще й в реалізації, тому що, ну от давайте припустимо, що Джо Байден виходить із подібною заявою. І тут з усіх усюд несеться, що ну окей, він заявив, а що далі? Тому що рішення про вступ України до НАТО ухвалюється на саміті НАТО. Чи є
Ну, ти маєш на увазі, що Угорщина почала би кричати щось там проти, ще щось.
Угорщина, потім, ну і не тільки Угорщина насправді, тому що питання ж тут в тому, що не існує, наприклад, консенсусу, не існує навіть консенсусу із Німеччиною, тією ж саме. Зараз в Німеччині будуть вибори, які там анонсовані на лютий місяць. Теж невідомо, що буде із передачею чи не передачею влади. Тобто дуже багато невідомих, і виглядати, ну, політиком, який не зробив, сказав А і не зробив Б, це було би, я думаю, що для Байдена було би безвідповідально. Більше того, потім на нього би ще й повісили собак усіх, сказали, що він цим якраз зірвав можливість України, вступу України до НАТО.
Так, але я тут просто завершу цю фразу і підемо далі. Тим не менш, коли є рішення от Штатів по якомусь вступу, як ми бачили це по Швеції і Фінляндії, то байдуже, що там думала з цього приводу Туреччина і Угорщина. Прем'єр навіть не поїхав тоді до Угорщини щось там розмовляти. Та сказав, ухвалюйте. Ну, тому що було загальне рішення.
Ну, знаєте, коли би це зробив уже новообраний президент,
Погоджуюсь, що Орбан Трампа послухав би більше.
або якби це зробив Байден з тієї точки зору, що демократи продовжують своє перебування в Білому домі, це би була б одна історія.
<laughs>
Зараз це історія, якраз яка створює конфлікт, і я думаю, що і це питання, на жаль, було погоджено із Трампом.
Тепер трішки про Польщу. Головна опозиційна партія Польщі, націоналістична «Право справедливість», обрала історика Кароля Навроцького своїм кандидатом на президентських виборах наступного року, пише Reuters. 41-річний Кароль не є членом жодної політичної партії. Він історик, громадський діяч та урядовець місцевого рівня. З 2021 року очолює Інститут національної пам'яті. У лютому цього року він був у списку розшукуваних Росією у справі про демонтаж пам'ятників перебування Червоної армії у Польщі.
Навроцький змагатиметься на виборах з кандидатом у президенти від партії Туска, прогресивним мером Варшави Рафалом Тшасковським. Тим часом польські фермери анонсували відновлення протесту на кордонах з Україною 10 грудня. Про це сказав лідер організації «Ошукане село» Роман Кондров. Цього разу активісти обіцяють заблокувати усі пункти пропуску, якщо уряд не виконає їхні умови та не починає протидіяти угоді про вільну торгівлю між ЄС і країнами Південної Африки. Нагадаю, напередодні польські фермери припинили акцію протесту біля пункту пропуску Медика Шегині. Блокада тривала 2 дні, від ранку суботи до вечора на неділі. Хоча прикордонники не виключали, аграрії можуть продовжити протест. Поляки не пропускали вантажівок, які прямували з України. Натомість з Польщі в український бік могла проїхати одна фура на годину. Легкових автівок та автобусів обмеження не стосувалося.
Дивно, що не проти Австралії протестують, чи Нової Зеландії, а проти Південної Америки.
Спробували б десь там на межі з німцями постояти.
Ну, да. Ні, вони, до речі, спробували. Я пам'ятаю, там було...
Ну, там недовго.
Щось вони пару годин буквально постояли, щось німецькі поліцейські того не поняли, і дуже швидко той протест згорнувся там на Одері, здається, цей протест був десь біля моста.
Там.
Але менше з тим. От це визначення кандидатів. Там в Польщі дійсно стартують уже перегони президентські, і наступного року вони відбудуться. Визначилися основні кандидати. І те, що Кароль Навроцький, який, ну, власне, от голова Інституту національної пам'яті, який досить таки педалює тему волинської трагедії і так далі. Наскільки це може підігріти проблемні моменти між нашими країнами на найближчі півроку? І, ну, бо ми розуміємо, що вибори самі по собі підігрівають цю ситуацію. Як виглядає?
Абсолютно. У мене тут інших якихось коментарів немає.
Тобто вони будуть качати цю тему?
Я був у вересні місяці, виїжджав там на кілька днів на економічний форум, який якраз відбувався у Польщі. І вже тоді на форумі казали, що Навроцький, очевидно, буде одним із кандидатів, і що Україні потрібно готуватися до чергового витка навколо Волинської трагедії, до чергового історичного протистояння. І Навроцький цю тему буде піднімати, і, відповідно, це таке благодатне зерно, яке було, якщо я не помиляюсь, кинуте років 15 тому в польську землю, коли почали обкладинки польських медіа виходити із, ну, скажімо так, із страшними фотографіями, де звинувачували українців у тому, що українці, український народ і українці – це люди, які бажали Польщі Тільки всього, всього злого, і відповідно на українців вішали тоді всі гріхи.
Давно.
І це була одна із тих ідеологем, які закладали брати Качинські під час своїх виборів. І в мене таке дежавю, що ми зараз будемо знову варитися в цьому ідеологічному котлі і в цих історичних спогадах, які до цього часу ніяк не можуть, на яких не можуть поставити крапку. Але я вам скажу, що за останніми моїми даними, що і в команді провладної партії є гарячі голови, які підказують меру Варшави, що теж не треба випускати це питання із поля зору, і відповідно це питання буде загострюватись, хто із них більший польський патріот. І от українців якраз будуть визначати як людей, які щось в історичному плані не додали Польщі і повинні покаятися.
І обманули польське село, та? Згідно назви цієї організації, яка там блокує.
А ви знаєте, по цих всіх блокадах мені здається, що це взагалі останнім часом виглядає як спецоперація, і насправді ми бачили це, згадайте, спочатку перед місцевими виборами, потім перед парламентськими виборами. Очевидно, що зараз розігрів починається перед президентськими виборами. І я не здивуюся, що в цьому все одно грають треті сили, які намагаються весь час от вбити клин між Польщею і Україною.
А ми ж пам'ятаємо ці треті сили на плакатах.
Так.
«Путін, прийди, порядок наведи».
Звичайно, звичайно. Тобто, ви знаєте, останнім часом, коли ми починаємо спостерігати за тим, як Росія намагається щось прикупити в тих чи інших країнах, Молдова, Грузія, навіть в Румунії зараз прораховують російські сліди, і навіть не в грошах там справа, наприклад, по тій самій Румунії, а в технологіях. Тобто людина, яка, умовно кажучи, через TikTok, яку навчили технологічно заходити в ті аудиторії, які не прораховуються соціологами, і людина, яку пророкували, там, умовно кажучи, третє, четверте місце, зараз вийшла в лідери президентських перегонів.
Ну, там ще другий тур в Румунії, Віктора.
Ну, звичайно, що є другий тур, але я маю на увазі за підсумками першого туру. Найбільше голосів набрав.
Це правда, оскільки згадали про Грузію, і я хотіла про це поговорити, давайте пару слів про це. Сьогодні з'явилося повідомлення про те, що парламент Грузії затвердив дату виборів президента. Вперше президента будуть обирати не виборці на прямому голосуванні, а такою виборчою там колегією, чи якось так воно називається, куди входять представники парламенту і також представники ще там інших структур. І загалом ось таким чином буде обраний президент. Ну і вчора, власне кажучи, відбулося засідання, перше засідання новообраного парламенту. За Конституцією президентка чинна Саломе Зурабішвілі повинна була його скликати своїм рішенням. Вона відмовилася це робити, натомість подала до Конституційного суду з оскарженням результатів виборів через фальсифікації. Але засідання парламенту відбулося попри все. Були там тільки члени цієї провладної грузинської мрії Іванішвілі, так, і, до речі, він сам зайшов дійсно до парламенту. Ти мав рацію, говорячи, він таки дійсно став депутатом. Перевірила спеціально цей момент. Ну і наскільки тут є питання, однозначно є питання політичної легітимності, не знаю відносно юридичної, але щодо політичної точно є питання. Але які можливості до протесту залишаються в грузинської опозиції? І куди рухається ситуація?
Ну, вчора люди виходили, там розставляли якісь палатки, закидували парламент яйцями.
Яйцями кидалися і так далі.
Поки що немає оцього кумулятивного ефекту для того, щоб це кудись прорвало. Але те, що це тактика таких дрібних порізів, це 100%. Я згадую, пам'ятаєте, як у нас суспільство бурлило після того, як ми проголосували так звані Харківські угоди і продовжили там на скількись там років перебування Чорноморського флоту у Криму. І тоді теж суспільство нібито було обурене, але не було доведено до такої остаточної точки кипіння. Тут ми маємо все-таки ситуацію, коли відбулися вибори, відбулася фальсифікація виборів, відбувся підкуп виборців. На багатьох дільницях мені знайомі розповідали, що на деяких дільницях у селах за голос давали 20 ларі. 20 ларі – це 4-5 доларів. Тобто це копійки.
Угу.
От в цей час все іде по такому великому маховик цей закручується, тому що спочатку нібито нелегітимні вибори, нелегітимний парламент, потім буде нелегітимний президент, якщо його уберуть і так далі. Тобто це все одно іде по такій наростаючій прямій.
Ну, як оберуть? Призначать президента.
Ну окей, призначить.
Давайте, Вікторе, так говорити. Тому що здається, що в грузинів забирають право вибору.
Ну, хай буде призначить.
Очевидно, але при цьому я хочу нагадати, що грузинська мрія заходила в парламент перший раз під нормальними такими проєвропейськими гаслами.
І на чесних виборах, до речі.
Попри те, що розповідали, що Бідзіна Іванішвілі має там персональний мандат від Володимира Путіна, що він заробив статки в Росії і так далі, не спрацювало. І в цьому випадку, коли ми зараз маємо, знову ж таки, маємо ситуацію в Грузії, маємо ситуацію в Молдові, маємо ситуацію в Румунії і, можливо, будемо мати подібні ситуації в Польщі, коли будуть підігравати, як я вже сказав, треті сили конфлікти і створювати зовнішніх ворогів у вигляді українців. В Німеччині, коли, наприклад, та сама альтернатива для Німеччини може неочікувано там з третього, четвертого місця піднятися вище. Все це якраз одні і ті ж самі пазли, які укладаються в одне. Кремль буде намагатися дестабілізувати все, що до чого в нього дотягнеться рука. Я, звичайно, зараз трошки спрощую, тому що якщо би не було благодатної землі, куди падають оці сім'я російські, то, звичайно, воно б не проростало. Але це означає, що в Москві все ще вважають, що повернення, умовно кажучи, до Варшавського договору можливо, що Росія буде намагатися все одно впливати в інформаційному плані, в якомусь геополітичному плані, в економічному плані на країни, в тому числі Європейського Союзу, не говорячи про країни, які раніше входили до Радянського Союзу. Тобто всі ці мрії, вони потихеньку намагаються якось реалізовувати. Питання, чи ми в Україні готові і чи ми убезпечені від подібних сценаріїв, тому що я з жахом думаю про наступні вибори, коли б вони не відбулися. Тому що якщо, умовно кажучи, буде якась заморозка там чи умовне перемир'я, і треба буде проводити вибори, то Кремль однозначно буде намагатися вкинути таке ж саме сім'я в українську плодючу землю і намагатися провести в парламент під красивими назвами. Буде українська мрія, от, чи європейська навіть мрія. Називатися партія, а під цим дахом зайдуть люди, які будуть працювати в повісті, яку нині представляє ОПЗЖ, колишня партія регіонів і так далі.
А найголовніше шлях до цього саме через емоційне управління і емоційні маніпуляції.
Абсолютно. Абсолютно.
Саме тому я завжди говорю, що емоції зайві – це зло. Ними треба.